Всем привет, друзья, меня зовут Петровичком, я иду з лесу. А! А, ви думаєте, що це за дом? Це дом перед історією. У мене був друг. Ми з ним після школи йшли і сказав йому: "Саш, давай пограємо в Майнкрафт. Ой, гуляти". І потім він прийшов з нашої школи. І потім ми з ним граємо в Майнкрафт вже 5 років, його немає на цьому сервері. І прийшли поліцейські і отак закрили дом. А на що це знову? Я хотів піти в шахту, але шахту закрили теж. Так, друзі. Це дом його такий класний був. Але тут же все завалило. О, мгм. А, тут ніж кнопка є. Тут він був алхіміком. Книга "Друг". Почитаємо. Цікаво. Добре, друзі. Так, я читаю. Я прочитав, друзі, тільки що я виключив запись. Тут мій друг. Його захопили він, коли заходив останній раз. Ну, поставте на паузу. Отут на останній сторінці координати, там, де він сховав секретну кірку. Він його захопили, і коли він останні свої речі брав, то він поклав цю штуку, і він має знайти там якусь кірку, і він там сховав якусь кірку на одних координатах. Угу. Так, і там є алмазно-ізумрудні хрести. Спочатку ізумрудні або і алмазні, не знаю. Він написав так в книжці. Так то, друзі, нам треба щось зробити. Ой, тух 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 друзі. Ой, мій комп'ютер впав. Ой, ну, просто в мене такі. Ай, потім підніму. Так, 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 беру меч. Обязательно ніякої роботи сьогодні. Ні, давайте я поставлю завжди день. Нам може ми будемо йти завжди днями, ночами. Завжди день. Так, збережка. Візьму собі покушати. З грядок. Мер не проти, якщо я буду спасати свого друга пропавшого. І картошечки. Картофеля візьму. Картоплі. Угу. За тими координатами нам треба йти в от 2000. Тут є координати там. Це друг. Я ще не знаю, як він міг. Що це за ямка? Ой, друзі, блін, знаєте що, я не взяв лопати. А мені тільки мер видав зарплату, і там в цій зарплаті лопата. Так, це буде опа, як він писав в книжці.
І де та кірка? Чи насміхнувся хтось? Ніхто не міг туди піти. Крім мене, мені сказали, можеш дивитись за цим домом, якщо хтось з грабіжників, ти тільки зможеш відкрити. Вау, книжка, що не книжка? Блін, нашу я викинув. Так, то, це ота. А, тобто зараз я відсуну нашу камеру. Оба, yes, читати. Знову це я. Я построїв таємний дом. Ще один світ таємний. Я перебуваю, прийди до цього дому, і там буде інші мої зачіпки. Знайди мене, не вони мене забирали. Ці координати тут. Так, тобто це 108 тут, але ми спочатку дійдемо до нашої деревні номер 13. Це небесна деревня жителів номер 13. Хто бачив мої попередні ролики, як я мене зробити деревню жителів номер 13 і наш домик, деревенська кузниця. Зараз скрафтим цю. О, а я не прогал. Не голодний. Зараз він картоплю. Смачний. Так, давайте, давайте, що нам треба? А, нам нічого не треба. Із алмазики. Зараз я заберу ще раз камеру дуже. Ой, вибачте. Так, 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 крафтим оба 40 алмазів, хоп. Майже півстака. Штанишки, шапочка. Хоп. І тапочки нам треба, конечно. Що ж. Тут у нас цілий алмазний сет. Оп, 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 оп. І ми готові. Йти. Але якщо б в мене був би конь, це було ще класніше. Ну, нам дали довго йти, друзі. Іспитання оба. Ми маємо знайти той дом. Мого пропав запасний його дом. Його забрали бандити. Добре, я перекажу. Його забрали бандити. Ой, шахта. Заброшка. Ой, що це? Його забрали були погані люди. Тихо. Спрут. Тихо, може, він тут був. То він його забрали і йому наказали шукати кірку цю. Але я не бачу щось того таємного дому. Це конець Майнкрафта. Во, небесної деревні номер 13. Ай! Підвернув ногу. Оба, тут щось пише. Давайте заберемо за все, що нам не треба. Оцю решетку. Оце не треба нам. Угу. Оце щось він тут нам чорнильний мішечок. Не треба. О! О, друг три. І оце, що це?
Це, напевно, з тої кирки ось є, друзі. Ну, подивимось, почитаємо. Я дізнався, що радужні елементи і їх забор теж вони дуже тобі принадлежності. Якщо у тебе лиходії її заберуть, то будь ласка, зірвіть і дом, чи вони не дізнаються, щоб ти тут був. У нього такий собі почерк. Угу. У нашого мого друга. Факел із редстоун. Так, о, мені таке кресло, друзі, тебе даже. Ай, блин. Моє кресло теперь. Це що, мого друга? А, да, все. Тут закладемо в динамітці, щоб ніхто не дізнався. Железку. Ні, друзі. Тут це от її забрали. Тобто його забрали лиходія, щоб він шукав якусь там кірку. Я б його не закрив би і за якусь там кірку. Оба. Угу. Угу. Оба. Так, ой. Факел. Як ти цей динаміт всунути? А! Валом тепер. Так, друзі, оба. Тут ламається. Нам треба це. Ні. Він сказав, підірвали ми цей дом. Тепер біжимо в деревню. Може, розкажемо меру. Напишіть в коментарі, якщо ви хочете цей ролик ще про мого пропавшого друга Сашу. Що? Так, вов, як я швидко біжу. Бачите? Так, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Угу. Давай. Оба. Открываем, привет, жительник. Так, так, так. Я поставив собі. О, дивіться, зараз дивіться, друзі. Мгм. Привет. З вами подписчик Компота. Мы продолжаем играть в Майнкрафт. А у мене тут світло. Добре, друзі, ми все вилазимо і йдемо розказувати меру. Якщо він вдома, то це радужні елементи. Тобто, у нас сидіньки. Вже нема давно вдома. Угу. Тобто оці радужні елементи треба дати. Хай будуть тут. Жителі ті такі тупі, тільки мер не тупіший. Так, перша частина, друга, третя. Так. Зараз я йду до мера. Мер. Він не вдома. О, мер, мер, мер. Так, слухай, мер. Во, прочитай це. Читай.
А, да-да-да-да. Він каже, мер, що вчора приїжджала швидка. Бачили якогось там игрока. Добре, мер. Що мені робити? А? Що? Вчора прибили одного жителя, бо приходив якийсь игрок в нашу деревню. Цікаво. Друзі, давайте те щось зробимо з цим. Якщо мій друг пропавший ще й пише, мер, то що можна ж на мені оружие, мініган, і можна, мер? Ага, він каже, що не можна, бо це тут вот, він каже, що в нього нема так багато зарплати. Ну добре, друзі. Зараз, мер, я поговорю з тобою та тільки попрощаюсь з підписчиками. Друзі, що нам робити, якщо. Ну добре, якщо на цьому ролику коли набереться 1000 лайків, то ми з вами продовжимо продовжати Майнкрафт. І як я шукаю свого пропавшого друга Сашу. Що? Що? Угу. Він казав, що вчора прибили одного жителя. Ну добре, на цьому все. Всім пока. Не забувайте ставити лайки на цей ролик.